Доброго дня, шановні жителі нашої громади, Південнівської громади. Сьогоднішнім святом Водохрещення закінчуються, скажімо так, зимові свята. Ми розпочинаємо уже двадцять п'ятий рік, але, на жаль, розпочинаємо ми його в умовах війни. І ми не можемо повноцінно відчути оцей, ці святкові настрої, тому що війна є війна. І особливо болісно це відчувалося і відчувається, на жаль, що в нашій громаді на новорічні свята була у нас жалоба. третього січня ми попрощалися з нашим земляком, капітаном Константином Заболотнім, заступником командира вісімнадцятої стрілецької роти шостого стрілецького батальйону двадцять восьмої окремої е- механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Константин загинув двадцять першого грудня в районі населеного пункту Малі Щербаки на Запоріжжі, на Запоріжжі, захищаючи Україну, нашу землю і, безумовно, кожного з нас. Ворог продовжує свої підступні дії, тому ми не знаємо, що можна чекати в будь-який час від нашого ворога. І я, як завжди, прошу вас бути пильними і неухильно дотримуватися правил безпеки при пові-, сигналі повітряної тривоги. На сьогодні всі управління, всі відділи працюють над звітами за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік. Будуємо плани на двадцять п'ятий рік. Будемо надіятися, що двадцять п'ятий рік буде краще, ніж двадцять четвертий. Дуже цього хотілося би. Всі підприємства, установи сьогодні працюють в штатному режимі. Комунальні служби забезпечують стабільну роботу міста і громади. В зв'язку з ожеледицею було випробувано розкидувач піску і солі в нашому місті для безпечного пересування і транспорту, і мешканців. Все вийшло добре, скажімо, машини відпрацювали, ну, скажімо, добре, ну, може не на відмінно, але добре.
Школи е, нашої громади перебувають на канікулах до двадцять шостого січня, е, оскільки протягом семестру навчання проводились і в суботу, тому в них була можливість зробити такі практично місячні канікули. І зараз діти знаходяться вдома на канікулах. Приміщення шкіл працюють на такому мінімальному забезпеченні тепла. Була проведена така робота по заміні вікон в Сичавській школі. Знову ж таки, ми довго планували цю роботу, але от в цьому році на ці канікули ця робота була виконана. І всі вікна в Сичавській школі поміняні на пластикові. На жаль, там ще були багато вікон було дерев'яних. Наскільки я пам'ятаю, біля шістдесяти вікон. Дитячі садочки працювали і працюють в штатному режимі. Не було вихідних і на святкові дні, і зараз їх не буде, тому, будь ласка, діти, батьки приносять дітей в дитячі садки, вони працюють, як і завжди. Також хочу повідомити, що соціальний автобус продовжує курсувати за звичним розкладом. З першого січня автобуси працюють, графік руху залишається таким же, нічого не змінюється. Ну, зробимо все можливе, щоб було комфортне забезпечення і пересування для мешканців нашої громади. Ми, не дивлячись ні на що, не дивлячись на військовий стан, на ці проблеми, які сьогодні виникають, ми всі працюємо в штатному режимі і робимо все, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність нашої громади. І, безумовно, хочу подякувати всім нашим службам, які роблять все можливе, щоб проблем в життєдіяльності нашого міста, нашої громади не виникало. Сьогодні, шостого січня, ми відзначаємо велике християнське свято Водохрещення. І це велике свято, і нехай вода очистить наші думки та на, направить наші серця до віри і надії. Бажаю всім мира, перемоги, до зустрічі і слава Україні!